Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, ось сьогодні така погодка, якраз я посіяв ячмінець і на другий день вже пішов дощик. Все чудово. Вон там далі в мене соя стоїть ще проста, зелена. Бачите, половину зеленої, половину жовтої. Отут, де зелена, то я її трошки припалив і вона, думав, взагалі пропаде. Але бачу, все нормально. Так, але зараз у нас не про це. Сьогодні прочитав коментар. Чоловік мене питався, каже, розкажи точний настройку, більше по настройках на обмолот льону. Так, значить що, під барабання ставлю на шістерочку, так як в мене на пшениці стоїть. І воно якраз там добре виходить. Решето ставлю ось таке, 5 мм. Вітер, силу дуття ставлю. Ну, вже дивлюся там, як вітер крутить. На сампо я, наприклад, ставлю в себе шістерочку. І взагалі нічого не вилітало. Напрям так і остається вісьмерка. Напрям дуття. Далі решета в мене тут. Тут во. Трошки в пилюці, бо вже молотив сою. Тут трошки в пилюці, бачите, які вже в пилюці трошки. Решета десь приблизно 12 мм. Тут, а ці трошки, крайні решета ще трошки менше там. Ну, це приблизно 12, 12-14, так, а то там 10-12. Ось таким макаром. І все, і працюємо. Зрізаємо. Зрізаю я, вставляю велику стерню, ріжу. Тільки так, щоб ці, як їх, коробочки збирати. І все, і вперед. Тут головне теж ножі, щоб були острий ніж і хороші пальці, щоб воно добре його прозрізало, бо він дуже твердий і трошки. Якщо чуть-чуть одійде, я пробував. Тако 2-3 каплі впало дощу, вже вечір був, поїхав молотити, все. Ніж просто стає і все, і не ріже. А вже як підсушило його трохи, там трава трошки ще було, воно з травою. І сухенько воно збриє все, якщо ще хороший ніж. Ось такі справи. Так що, кому сподобалось відео, вподобаєчку, підписка. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.